Всім привіт! Вітаю вас на каналі SCV Суперобалденні відео. Сьогодні ми будемо малювати супер-кота. Зараз я покажу, як він буде у нас виглядати. Зараз я пробую малювати. Так. Давайте. <coughs> Вибачте. <coughs> Будемо починати його малювати. Олівчик потрібен, альбомчик, блокнотик або листочок. Так. <clears throat> Спочатку нам треба буде намалювати його очі. Очі мають бути такі, як у кота. Так. Ось очки. Потім у нього має бути носик. Ось такий от носик. Зараз я вам більше наведу. Зараз я вам наведу очі, щоб вам було більше видно їх. Ось так видно? Так. <clears throat> Тепер малюємо йому ротик. Ротик. Так. Малюємо йому ротик. Посмішку. Так. Зробимо його усміхненим. Чекайте, не туди посмішку поставила. Головне, не бійтеся робити це великим. Не робіть його мініатюрним. Я ніколи не роблю мініатюрні речі, коли їх не потрібно робити мініатюрними. Ось так. Спочатку виглядає дуже страшно, але насправді вийде дуже красивий кіт. Так, тепер беремо очки, зінички, але зінички мають бути такі, як у кота. А зінички в кота що? Круглі. Ось такі ось. Зараз я вам наведу. Це ж. Ось бачите, зінички кругленькі. І тепер має малесеньку цяточку. Відблиск має бути. Цяточку малесеньку, отак зіничку. Тюк-тюк. Відблиск. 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 Відблиск, в общем. Так. Тепер ми маємо позначити закінчення лиця. Дивіться, ось треба позначити. Зараз я вам наведу.
Ось дивіться, отут такі треба крапочки позначити. Так, <clears throat> вам потрібно з'єднати тепер це, але увага, дуже важливий моментик. Супер-кота гостріше підборіддячко, ніж в Леді Баг. В Леді Баг воно не таке гостре, а в кота, а супер-кота таке гостреньке. Тепер з'єднуємо ці лінії і робимо гостреньке підборіддя. Ну, не таке, що прямо гостре, щоб, наприклад, підточений олівець, щоб воно прям кололося. Це ж всім зрозуміло. Так, я веду лінії. Ставте на паузу, якщо ви встигаєте. Ось так. Правда, красива личко? Так, тепер ми ж забули йому маску намалювати. Так, у нього маска не така, як в Леді Баг. І вона інша. Хоп. Ось так. Виглядає як сердечко. Потім знизу. І отак. Хоп.